Своїх акторів, люблять їх, і тому сьогодні перемагають в цій номінації два прекрасні актори.
На, насправді така незручна ситуація, м'яко кажучи. Але я якраз би в цьому руслі хотів сказати, що раз не вистачало одного голосу, то я абсолютно щиро, бачивши роботу свого колеги Олексія Вертинського, віддав би цей голос свій за нього. І привітав його з цією перемогою. А, а коли вже дві пекторалі, то тоді зробіть ще дві, і я б хотів відзначити розкішних акторів Олексія Богдановича і Олексія е, і Миколу, господи, і Стасіка Баклана. Давайте їх також привітаємо. Олексій Богданович, Стас Баклан є. Ну, і коли вже я два слова ще хочу сказати. А, ви знаєте, тут щойно казали, а що є театр, коли бджола е, десь не стане бджоли, або скоро навесні е, хрущі будуть. І їх в один час було не стало, а потім вони знов з'явилися. Я думаю, що театр має жити, і ті, та здача крові, яку здають кожного разу, коли виходять на кін, на сцену актори, це щось таке надзвичайне, що долає всі негаразди. Я, е, тут є присутня моя вчителька. О, ну, це не, це не та вчителька, е, Валентина Іванівна Зимня, то, то очевидно, очевидно, це квіти і пектораль буде швидше для неї. От, я радий, що тут є студенти, яких ми навчаємо. П'ятий курс, також вітаю всіх студентів. І найголовніше, передаю слово нашому переможцю Олексію Вертинському.
Я дякую. Спасибі величезне всім. Я хотів би дурницю, напевно, сказати. Я не сподівався, що, ну, слава Богу, життя довге прожив на сцені, і мені не дуже вже цікаво виходити за нагородами, ну, тому що я знаю, після нагороди у мене бувають якісь не дуже приємні періоди. Мені якось потім все сипеться, з рук валиться, і я не дуже цього люблю. Я отримую і вже відчуваю, що завтра буде хандра. Но справа не в цьому. Але ви зрозумієте, я е, страшенно вдячний за той букет, в який потрапив Богданович, Баклан і Женя. Такого щастя ніколи мені в житті не було. Раніше якось я в основному з такими партійними лідерами попадав в номінації і пролітав мимо. Але, но, а, а, е, хочу подякувати страшенно одному актору, який, на жаль, не потрапив в номінацію. Я, коли подивився минулого року виставу в молодому театрі «Любов людей», я був настільки вражений Марком Дроботом. Я настільки був вражений, що для себе я зробив висновок: якщо я не зможу зіграти так, як оцей хлопець, то нефіг тоді її на сцену, тоді подошвами шаркає. Розумієте? Я вітаю і Марка Дробота. Дозвольте від себе його на весь світ проголосити. Дякую всім!